Доброго всім дня. Років сім тому куплявся, куплялися груші на карликовій підщепі. Вони маленькі росли, якісь пізньоосінні груші були, сорт не пам'ятаю. І вони кожен рік отак під, маленькі були, давали по одній-дві груші. Ну, я вирішив перещепити. Перещепити. От прищепив три роки тому груші Дель Бар'ю. І вже другий рік я отримую і груші. Тут трошки приморозки прибили їх, тут, ну, є трошки груш. Ось така красуня. Ось і груші є, ось такі крупні груші хороші. Ну і саме головне, ось цьогорічні прирости. Ось більше мене ростом. Ось такі хороші ось пагони. Прямо стіна. І це на карликовій підщепі. Ось тут теж ось грушка висить. Форма груш цікава. От вона може бути от такою по формі, такою наче овальною. А можуть бути ще отакі грушевидної форми. Ось. Це пізньоосінні груші. Дуже мені подобається цей сорт. Він один з моїх улюбленців. От. Ну і так, щоб я тут нічим не обробляю, і листя чисте, і ніяких проблем немає з цією грушею. Плоди теж, ось, до речі, ну, от ми один плід я викину, од нього толку не буде. Це так нормування треба було проводити, якщо врожай хороший. Так що, от, якщо проблема із ростом з підщепою, то просто треба перещепити на нормальні сорти, сильнорослі, як Дербалью. Це і врожай стабільний дуже буде хороший кожен рік. Ну і ріст буде теж чудовий.